Біля берегів Лівії вибухнув танкер Віламора, який заходив до російських портів і перевозив 1 мільйон барелів нафти, звісно, що російської. Водою було затоплено машинне відділення. Наразі танкер буксирують до Греції для точної оцінки збитків. Нафта не розлилася, екіпаж судна не постраждав, Середземне море чисте, причина вибуху невідома. Ну, дуже гарне повідомлення, як на мене. Раніше цей танкер заходив у порти Услугу і Новоросійський. Ну і, звісно, перевозив нафту, як кажуть, російську із Казахстану. А можливо і казахську нафту. В принципі, це зараз не настільки важливо. Але у матеріалі говориться ще про одну деталь. Останніми місяцями від загадкових вибухів постраждали щонайменше 4 нафтові танкери, які раніше заходили в російські порти. Після цього судновласники почали перевіряти корпуси своїх суден на наявність мін за допомогою водолазів і підводних апаратів. Так пишуть у статті. Ну, певне, в цей момент малюк із Будановим тихо посміхається, але то точно не ми. Єдине, бажаю, щоб таких випадків ставало дедалі більше, оскільки я розумію, їм байдуже наша війна, але нам варто боротися за себе. Відтак бажаю нашим спецслужбам вдалого проведення спецоперацій в різних куточках світу, що буде шкодити російській військовій машині і економічній в тому числі. Оскільки саме економічна ситуація, друзі, як на мій погляд, без перебільшення і без применшення цього значення буде відігравати визначальну роль у тому, наскільки Путін зможе довго воювати проти нас, наскільки такими масштабними будуть бойові дії. Звісно, для цього потрібно посилювати санкції. Я сьогодні в ефірі і телеканалу 24-го, і також для YouTube-каналів моїх колег коментував саме історію з санкціями проти Росії на тлі ініціативи Ліндсі Грема і демократа Блументаля ввести пекельні санкції, і, окрім того, коментарі європейців, які прагнуть, аби все-таки Дональд Трамп вів першим санкції проти Росії. Мені, чесно кажучи, така позиція не зрозуміла. Сьогодні у пресі пишуть про те, що на закритій вечері на саміті НАТО минулого тижня лідери Європи тиснули на президента США Дональда Трампа, щоб він зайняв більш жорстку позицію щодо Росії, але він залишився нерішучим. Про це пишуть з посиланням на президента Чехії Петра Павла. І далі Петр Павел сказав наступне. Ми говорили з ним дуже послідовно і спільно, переконуючи його, що настав час значно посилити економічний тиск на Росію. І це говорять ті, хто впродовж лише минулого календарного року закупив енергоресурсів у Росії на суму понад 20 мільярдів євро, що значно більше, аніж та допомога, яку вони нам надали впродовж минулого календарного року. Тому у мене просте риторичне запитання: а чому європейці не поспішають з ухваленням санкцій проти Росії, які були б дієвими і змусили б Росію зменшити, як мінімум, ефективність бойових дій? Ну, щось трішки не сходиться. За словами Петра Павла, Трампа намагалися переконати, що економічний тиск на Росію потрібен, щоб Кремль усвідомив, що альтернативи переговорам просто немає. Він поки що залишався стриманим, але він усвідомлює, що це дуже ефективний інструмент, наголошує Петр Павел. 18-й санкційний пакет, який нині готується в Європі для ухвалення, кажуть, ось-ось буде на виході. Але я схильний думати про те, що він за ефективністю буде дуже схожий і на 17-й санкційний пакет, а енергетичну сферу він взагалі не зачепить. Чому, зараз також поясню. Пєсков також прокоментував можливий санкційний тиск проти Росії і, зокрема, згадав американського сенатора Ліндсі Грема і нібито готовність Конгресу ухвалити його проект санкцій проти Росії. Чому нібито готовність? Тому що багато говорять про це голосування, але поки що воно з місця не зрушило. В липні, обіцяє Ліндсі Грем, буде відповідно голосування в Сенаті та Палаті представників. Тим часом Пєсков заявляє, що у Росії взяли до відома заяву Грема, що президент США Трамп підтримує схвалення санкційного законопроекту та назвав його затятим русофобом. Якби Грема воля, ці санкції були б запроваджені давно. Чи допомогло б це врегулюванні? Це питання, яке повинні ставити собі ті, хто ініціює такі події, говорить Пєсков устами, звісно, Путіна. Але, друзі, це все бутафорія, тому що сам законопроект, який сьогодні готується для розгляду у Сенаті і в Палаті представників про пекельні санкції, він змінюється. Змінюється, аби послабити тиск на країни, ту ж саму Європу, яка купує у Росії енергоресурси, і не застосовувати ці пекельні санкції до країн Європейського Союзу, тому що вони допомагають Україні. Ну це, чесно кажучи, також на голову не налазить. А санкції, в першу чергу, як я вам розповідав, направлені проти Китаю та Індії. Звісно, проти них потрібно вводити додаткові санкції за те, що вони купують російську нафту. Але ну, треба бути щирим, що так цей законопроект не працюватиме, оскільки ви не будете зобов'язувати Трампа ухвалювати відповідні рішення, а просто даєте йому право. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Європа могла б сама ввести санкції проти Росії і не купувати енергоресурси там, але поки що не хоче цього робити. Європейський Союз оголосив поки що про офіційне продовження секторальних санкцій проти Росії на півроку до 31 січня 2026 року. Це ті самі санкції, які вже діяли. Але про ефективність цих санкцій я вам щойно сказав. На тлі дії цих санкцій Європа продовжує торгувати з Росією. Всі країни підтримали продовження санкцій, і Словаччина, і Угорщина, тому що для них все дуже добре. З новими ж санкціями 18-й санкційний пакет в ЄС проблеми. Угорщина висуває свої умови, але не зрозуміло які, а Словаччина блокує ці санкції, аби отримати гарантії від Європейської комісії щодо наслідків повної відмови від російського газу, але, друзі, з 2028 року. До кінця 2027 року Європа налаштована купувати і далі російську нафту і газ різними обхідними шляхами. На жаль, так.
Сьогодні, друзі, до України прибув міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Він приїхав не сам, з ним прибула російська делегація німецької оборонної промисловості. Ну, я сказав би, що нині Німеччина нам надає найбільше допомоги і суттєво надає допомоги, як військової, так і фінансової. Хоча і раніше Німеччина була єдиною такою країною в Європейському Союзі, а зараз навіть у світі. Тому що Німеччина надавала нам фінансової та військової допомоги за розмірами другою після Сполучених Штатів Америки. Вадефуль говорить про те, що Німеччина прагне допомогти нам самостійно, швидше, більше виробляти озброєння. І каже, що ми домовилися про те, щоб посилити співпрацю в оборонній промисловості, створювати нові спільні підприємства, щоб Україна сама швидше і самостійно більше виготовляла озброєння. Це дуже важливо, тому що в контексті майбутніх переговорів у Стамбулі про припинення вогню Росія ставить за умову, щоб Європа не постачала нам зброю. Щоб ми самі себе, певне, забезпечили, але вона хоче, я маю на увазі Росія, щоб ми взагалі скоротили армії, таке інше, але, звісно, на це ніхто йти не буде. Німеччина буде збільшувати підтримку України. Цього року вони планують надати Україні ще додатково 2 мільярди євро, і загальна сума допомоги складе 9 мільярдів євро впродовж 2025 року. Будемо сподіватися, що Борис Пісторіус не буде губити по 1 мільярду. Вже такий інцидент стався, але нібито там все з'ясували. До Росії, друзі, і до України ще вам дві новини. На Росії продовжується скандал між Росією та Азербайджаном, тобто тут контекст не виключно російський. Пєсков заявив, що в Росії зацікавлені надалі розвивати добрі відносини з Азербайджаном, але сьогодні в Азербайджані заарештували двох агентів ФСБ під прикриттям, які працювали на російське видання «Спутник». Зокрема, затримали головного редактора «Спутник Азербайджан» Картавих та шеф-редактора Білоусова. Своєю чергою Міністерство закордонних справ Росії викликало посла Азербайджану, ну, певно, вручати йому ноту протесту у зв'язку з недружніми діями Баку та незаконними затриманнями російських журналістів. Раніше стався інцидент у Єкатеринбурзі, де затримали азербайджанців, двох там навіть вбили, ну, принаймні кажуть, що вони загинули. І азербайджанців зараз звинувачують у тому, що вони займаються мором росіян, розповсюджуючи контрафактний алкоголь. Ну, в принципі, благородна справа. Можете продовжувати і далі, без жартів. І тепер щодо внутрішньої політики, друзі, в Україні. Сьогодні я коментував також можливість зміни уряду Шмигаля. Відношуся до цієї інформації доволі скептично, але все ж таки все може статися. Нібито готується заміна уряду Шмигаля десь на середину липня, але це знову не факт, тому що 15, 16, 17 липня буде проходити великий саміт в Італії, який стосується саме реконструкції України, чи в Києві, зараз точно не пригадаю, але обов'язково це поточню вам повідомлю.
Тому і навіть 15, 16, 17 липня навряд чи це питання буде голосуватися в парламенті. Але народний депутат України Ярослав Железняк уже озвучив можливі кадрові зміни в Кабміні, які вже нещадно розкритикували телеграм-канали, наближені до Офісу президента України, кажуть, що це все маячня. Втім, ситуація за прогнозом Железняка наступна. Шмигаля звільнять, новим прем'єром може стати Свириденко, але Безугла каже, що це може бути навіть Єрмак. А перший зам Свириденко Олексій Соболєв стане міністром економіки, але без приставки віце. Мін'юст може очолити Ірина Мудра, Чернишова, якого підозрюють у корупційних діяннях, звільнять. Міністерство єдності чи то ліквідують, чи кудись його приєднають, поки що не зрозуміло. Клименко може стати віце-прем'єром по безпеці та обороні, нинішній міністр внутрішніх справ. І у його віданні буде МВС, Міноборони, Мінстрат і Мінветеранів. Лісового міністра освіти кажуть, що будуть звільняти. Віктор Ляшко також втрачає позицію міністра охорони здоров'я, хто замість нього буде, невідомо. А Марченко, ну, ймовірно, десь відсотків на 70, каже Железняк, також вилетить із своєї посади. Замість нього буде Підласа. Про Підласу давно говорять, вона нині очолює бюджетний комітет. Ну, така собі історія, друзі, поки що не знаю, наскільки вона правдива. До речі, очільника Мінкульту Точицьку можуть призначити послом у Сполучених Штатах Америки, звісно, замість Маркарової. А от Міноборони чіпати нібито не будуть. Хоча Безугла говорить про те, що на посаду очільника Міноборони замість Рустема Умерова розглядають його першого заступника Сергія Боєва. А Сирського можуть також замінити на начальника Генштабу Андрія Гнатова. Видання The Washington Post, про яке я згадував вам у вранішньому відео, вже опублікувало кілька матеріалів щодо наступу росіян на Сумщину і пишуть про те, що там сформовано 50-тисячне групування російських військ, які прориваються до міста. Ну, навіть вчора було повідомлення про те, що вони нібито вже дістають артилерію до околиць міста, але то не зовсім правда. Ну, принаймні, Вище військове керівництво України цю інформацію спростовує. Нині виходить ще одна цікава стаття, де пишуть про те, що літній наступ Росії провалюється через проблеми, які накопичилися в російській армії. Ну, як бачите, матеріали доволі різні, але і там, і там точно є певна доля правди. І в цьому матеріалі пишуть про те, що найближчі місяці мають стати вирішальними для Путіна в його спробах змусити нас капітулювати. Вашингтон Пост, посилаючись на експертів, пише, що літній наступ Росії не призведе до радикального прориву, однак окупанти все ж таки можуть захопити кілька тисяч квадратних кілометрів. Це дійсно так. Ситуація навіть напружена вже на адмінкордоні із Дніпропетровською областю, я ще про це згадаю. В матеріалі зазначається про те, що Росія не здатна проводити складні операції в Україні через слабку розвідку, корупцію, логістичні збої та погану підготовку. Також серед проблем, друзі, називають низький моральний дух російської армії, дезертирство, широке розповсюдження пияцтва і наркоманії.
Ну, звісно, такі проблеми можуть певним чином стримати російську агресію, але стримують краще Збройні Сили України, якщо вони, звісно, будуть забезпечені достатньою кількістю зброї, допоки Захід роздумує, і, зокрема, і Сполучені Штати Америки, що нам надавати, Європа потрішки виходить з летаргічного сну після Другої світової війни, нарощує виробництво зброї, тому, друзі, нам треба долучатися до зборів, бо на кону стоїть наше з вами майбутнє, без перебільшення. Але й інші публікації у західній пресі, ну, зокрема, видання Financial Times пише про те, що попри зростаючі проблеми, які я перелічив вам, у російській армії Путін прагне захопити Одесу, щоб відрізати Україну від моря та позбавити доступу до головного порту країни. Так, такі плани у Росії є. План Підкова Новоросія, який вони виношували ще з 2014 року, він нікуди не подівся, та вони ще раніше його будували. За словами співрозмовника Financial Times, Путін вірить, що Одеса нібито є історично російським містом. І коли мер міста розповідає, що Пушкін – це наша історія, ну, звісно, в такий спосіб він просто тупо підіграє зараз Путіну. Також, за словами видання, для глави Російської Федерації захоплення Одеси є головною метою війни проти України. Ну, тут я, чесно кажучи, так би не стверджував, оскільки у Путіна зовсім інша мета. У Путіна мета просто підкорити Україну. Йому було б дуже зручно поставити російське керівництво, управляти за російськими правилами в інтересах Росії, щоб тут ніколи не було НАТО, не було ніколи Європейського Союзу, щоб тут був руський мір і війни не потрібно. Принаймні такий сценарій вже Путіну вдалося реалізувати у Грузії, він його запускав в Україні давно і виношує ці ідеї і надалі. Тим часом Генштаб повідомляє, що українські війська почали витісняти росіян із населених пунктів в Сумській області. Генштаб говорить про те, що в результаті успішних дій українських воїнів звільнено населений пункт Андріївка. Крім того, наші підрозділи просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника від Сум. За даними Генштабу, на Сумщині ситуація стабілізована, просування російських окупантів зупинено, а 50-тисячне групування російських військ сковано. Також просування росіян зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон Росії, плацдарм на території Росії у Глушківському районі Курської області. Це, друзі, офіційні повідомлення. І в тому числі президент України надвечір повідомив про те, що дійсно наступ росіян на Сумщині зупинено. Але є і не дуже приємні новини. До прикладу, аналітики проєкту Deep State вперше з початку російського вторгнення відмітили сіру зону на Дніпропетровщині.
Сіра зона заходить за адмінкордон Дніпропетровської області приблизно на 800 метрів. На фоні цієї інформації від Діпстейту Центр протидії дезінформації заявив, що російська армія не прорвалася на Дніпропетровщину, а бої тривають поблизу адмінмежі. І от, власне, що мовиться в заяві ЦПД. Станом на сьогодні на Дніпропетровщину Росії не зайшли, бої йдуть поблизу адмінмежі. Також росіяни залітають на Дніпропетровщину FPV-дронами, але прориву зараз немає. Бої складні. Слідкуємо за цією інформацією, все, що вам можу повідомити, без аналізу, просто констатація фактів, оскільки в умовах війни такі речі краще аналізувати з єдиної точки зору, з єдиної позиції. Хоча, звісно, не завжди вона може бути і на 100% правдивою. Тому слідкуємо за розвитком подій далі. Але те, що Путіна реально на Сумщині зупинили, ну, я думаю, вже в цьому абсолютно немає ні в кого сумнівів, хоча ситуація на фронті вкрай складна.